Дю-дю-дю дан, дю-дю-дю-дю-дю бам-бам. Найвеличніша гра в історії. Ду-дун дун бам-бам. Замок мюзикл. Показуючи. Баз Джгопейк Дер Кіноко. Показуючи. Фріс, виходь звідси.
Fuck, I forgot.
Давним-давно гравець у замки жив у гармонії, поки Баз не вирішив стати кращим. Я ранок. Баззі. У дитинстві я грався в замки. Спогади. Привіт, я Баз, мені 14 років, і це я вперше граю в Кас. Так, ця гра класна, бро, є хлопець, його звати Джей Хоуп Джей. Так, він виглядає якось кумедно, думаю, я з ним зв'яжуся. Брат, привіт. Привіт, мене звуть Артур, мені дуже подобається замок, а тебе? Замок, це круто. Хочеш приєднатися до мого групового чату в Телеграм? Добре. Більше жодних флешбеків. І тепер я все ще граю в замок. Тепер я хочу бути найвеличнішим гравцем у замки, який існує. Спочатку це не було викликом, але тепер щось завжди мені заважало.
How's it called?
Гикавка Ксі. Ти назвав моє ім'я, брате. Добре, ми вирішимо це раз і назавжди. Приходь один на один зі мною, і найкращий стане найкращим гравцем у замку. Добре?
Oh.
Ха-ха, я виграв. ЗВ ідем який знак геть. Бляха, я програв. Чувак, що за чорт, ця гра підтасована. Час встановити деякі хаки. Гаразд, гикавка Ксі, один проти одного зі мною зараз. Вийти. Ха-ха, я так, мене неможливо зупинити. Виходь звідси. Блін, хлопці, він став надто могутнім, що нам робити, хлопці? Я замок, тобі замок. Так, твоя вага, кава, ми маємо його дістати. Хто з нами, хлопці, хто з нами? Так, я, мабуть, приєднаюся, але я не такий сильний, але я приєднаюся, я приєднаюся. Я не знаю, хлопці, він все ще ваш друг, ми не можемо його так принижувати. Брате, трахни його, давай гуляя.
О, ми надто слабкі, що нам робити, хлопці? Боже мій, картопля фрі, ти все одно вирішив піти. То покладіть картоплю фрі в пакет. З цим впоралися, хлопці. Баз, ти вічно намагався бути кращим, але ця гра не про те, щоб бути кращим. Вона про те, щоб дружба прославляла Україну.
Ich passe la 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 Löcher in die Nacht, Sterne fahr la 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 L A oh my dog.
Ich Optimus Prime.
Вибачте, хлопці, я зрозумів, що ця гра не про те, щоб бути найкращим, вона про те, щоб витрачати гроші, потім бігати по карті та вмирати. Тому, будь ласка, прийміть мене назад до вашої групи. Чому ми повинні це робити? Я не знаю, мене звати Баз. Так, у нас з'явився новий гравець.
I just want to say one very, very, very important thing. And it sounds like Ich fahr alle in die Nacht. Ah, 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 ah. No, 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 no. <laughs> Okay. For real now, for real though. So I want to say that Ich fahr la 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 la.